Слово для приветствия предоставляется депутату областного совета, начальнику управления развития потребительского рынка и услуг Винницкого городского совета Сергею Владимировичу Кудлаенку.
Доброго дня всім присутнім. Звичайно, велика честь сьогодні бути присутнім на цьому підведенні підсумків. І я хотів би подякувати всім керівникам цього чудового закладу за те, що у нас є можливість зустрічатися саме в двадцять одній країні світу. Дякую вам. Ви знаєте, я дійсно також, як і владика Сімеон, в тому році не був присутній тут, і мені дуже приємно сьогодні бути тут особисто. Я хотів би привітати всіх вас з тим, що сьогодні відбулося свято. І запросити від себе особисто, від міської ради, від міського голови. І хто не знає, що вісімнадцятого травня в нашому місті будуть святкувати День Європи. Незалежності від хто з якої країни приїхав до нашого міста, я хотів би все ж таки, щоб ви відбулися на цьому святі, прийшли, відсвяткували разом з нами, тому що ми те місто, яке сьогодні намагається бути більш європейським, більш сучасним і саме головне, більш доброзичливим до своїх гостей. З святом вас! Дякую за те, що є можливість бути присутнім. Дякую.
Спасибо Сергею Владимировичу за такие теплые слова.